Водій автомобіля «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із вантажним автомобілем марки «DAF». В ході виїзду слідчо-оперативної групи, в тому числі слідчо-оперативної групи Головного управління Національної поліції в Полтавській області, було встановлено, що на місці події загинуло 8 осіб, 5 осіб були доставлені до Лубенської міської лікарні, яким надано невідкладну медичну допомогу. За даним фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими Головного управління Національної поліції в Полтавській області внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України як порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспорту, що потягло за собою загибель декількох осіб. На даний час слідчими проводиться розслідування, загиблих осіб ідентифіковано. Поліція Полтавщини готова надати максимальну допомогу родичам потерпілих в межах своєї компетенції.